Да, типу, з цього починають. Дорогі мої один підписник.
Підписники.
Дорогі мої один підписники. Да? Показую сьогодні, як наносимо смолу. Дуже цікавий процес, це саме.
Так.
Хотілося б провести этот самий цілий урок в інтернеті, та нема грошей на счету. Вилазило іменно колір цей, звісно, наситився сразу іменно. Дуже гарно.
Ты так рассказываешь, как это раньше в мире животных <laughs> передача была. Так.
Ага. Бач, яке стає, бля. Оце тобі смола.
Ну, так, конечно, насыщает.
Оце тобі смола в лінзі, конечно. Лучше, конечно, що
Видите?
кров було.